Якщо в деяких селах ще лишилось хоч трохи асфальту на дорогах, то в селі Луково Іршавського району на одній з місцевих вулиць асфальтного покриття нема взагалі. Ґрунтова дорога – неабияка проблема для тутешніх водіїв.
Її вже підвозили до того, до такого стану, що вона вже підвезена достатньо. Піднімати її далі немає сенсу, тому що двори рядом вже опиняються в ямі.
За власні кошти люди як можуть, час від часу намагаються хоч якось впорядкувати шлях, аби ним можна проїхати. Однак це питання не вирішує. Через деякий час дорога знову розбивається. Ще одна проблема, що турбує селян, це річка, яка протікає крізь село.
Тутешні жителі добре пам'ятають, коли у дві тисячному році річка Боржава затопила частину села. Більше в той час постраждали будинки, які знаходяться на правобережній частині річки.
Тоді вода затопила дворогосподарства та присадибні ділянки людей. Гірська річка завдала чимало шкоди селянам. Після цієї ситуації берегоукріплення почали будувати, однак справу до кінця не завершили. Досі більшість селян не захищені від паводків. Тоді як у верхній частині ріки є берегоукріплення, то в нижній немає взагалі.
Навесні, коли тане сніг, коли сніг тане особливо різко, коли різке потепління, тоді річка піднімається.
Скільки разів сільський голова написав листів у водне господарство, відповідь ця теж. Розробляється проект протипаводкової програми, однак коли цей проект буде діяти, поки не знає ніхто. Від держави фінансування на протипаводкові об'єкти нема. Тож селяни так і живуть, сподіваючись, що хоча б погода їх не підведе.